Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing.
У нас дуже сильно похолодало на вулиці. Я вже в зимовій куртці ходжу, правда, ще в кросівках. Ось так що ось таке у нас. Такі в нас справи, нічого, нічого не міняється. День прийшов, а, поки я поприбирала, от і все. На майданчику діти гуляють. Сара теж трошки вийшла погуляти, Шарлотта ще шмаркає. Я вийшла з нею буквально на п'ять хвилин, але в неї така істерика від того, що, від того, що я їй вдіваю шапку. Так, це ось такий календарик. Я вам казала, що ми вам покажемо, як він виглядає. Написано двадцять три і один сюрприз. Давайте відкриємо, подивимося, що там, що там, що там є такого в ньому. Ось тут є набір такий, якщо можете подивитися, він продається в Вейтросі. Сьогодні нам потрібно відкрити з Сарочкою. Дивіться, який красивий, тут train намальований, будиночок. О! Бачите? Ось такий він великий, гарний. Тобі подобається?
Можна number one?
Так, треба number one. Давай дістанемо, покажемо, що там є. Ні-ні, диви, ось так, так і диви. Сьогодні якраз витягуй. Що там є? Вареннячко?
Ех.
Баночка вареннячка, Сарунька.
А Christmas.
Ти, ти як, як для Вінні-Пу, Сарунь. Так, ми пекли тільки що капкейки.
Um,
Мама таку формочку купила нам.
you.
І ми спекли. Саруня, йди покажи, що ми спекли, кіць. Сар, що ти робиш?
Я what you wanna close?
Не треба, щоб на close eyes. Ми ж тобі не пхаємо пальці в очі. Так, ми з Сарочкою пекли такі капкейки. У нас є така формочка. Це з чорницею ми робили і з шоколадом. Бачите, вони різні. Такі до Різдва.
Four, five.
Смачні. Будемо пробувати. Ось такі вони вийшли з чорницею. Ну, смачно. Нічого ем, непоганого не бачу. Там е, рецепт можу вам виставити, якщо вам потрібно. А, там сметана, мука, яйця, цукор, розпушувач і масло. Отак от. Вийшло досить непогано.
А це в мене чорниці всередині. Так, ми були тільки що в магазині. Купили ось такі виделки, бо в нас поліняли інші. А взяли ще ось це меню. Я вам розказувала про дієтичне. Взяла дві картоплі, там інше взяла з рисом. Ще ось такі креветки, петрушки, сарини пюрешки, виноград, ківі, чері, огірки взяли, лимончики. І там ще взяли грейпфрути. І ще десь є. Ага, і все вроді би. Сара ще взяла собі плаття. Так, всім добрий ранок. Ніченька у нас була весела, тому <laughs> не сильно вийти мені бути дуже сильно позитивною. Ось. Але готую млинці для Сарочки. Всім привіт! Дивіться, що е, Саші на роботі подаруночки давали. Ось такі для всіх. І я вам покажу ось такий Fortune Mason. Такі от подаруночки. Тут що це у нас? Це ось такий чайок. Це якісь шоколадні сови. Ем, печиво. Що для мене щось з рук сьогодні все падає. От. І такі цукерочки. Класно. Миленько так. Такий подаруночок. Так, у нас вже всі готуються до Різдва. Народ вже весь поприкрашав свої будиночки.
Ми з Шарлотою вийшли прогулятися. Все ніяк не виберемося з тої хати. І плануємо, плануємо, думаємо, от зараз вийдемо погуляти. Знову вийдемо погуляти. Слухайте, ніяк не можемо вийти погуляти. Мене знайома каже, ти коли-небудь взагалі виходиш з хати, щоб а, хоч кави випити? Ну я, слухайте, я, чесне слово, не маю сили. Оці дні вчора возила Сарочку в садик, а, і разом з Шарлотою, Шарлота кричить, просто здуріти можна. Не подобається їй їздити в машині, не подобається їй, що її десь там тягають. І от виходить, що ті от крики, то можна здуріти. Звісно, світла коляска, я вам скажу. Така собі радість, подивіться, це от Сара шоколадом мені мазнула і, і отака в мене радість. Е, записалася на чотирнадцяте грудня пофарбувати волосся, бо вже коріння відросло. І мені дуже сильно не подобається, коли коріння відрощі. Зараз е, пробую трошечки більше фарбувати волосся, щоб бути трішки білішою. Все ж себе, все якось, знаєте, себе пробую якось а, перелаштувати. Хочеться все ж таки на білий перефарбуватися і не знаю, чи фарбуватися, чи не фарбуватися. Весь народ поприкрашав свої будинки. Бачите? А взагалі в нас ось тут в селі, в нас всі готуються до Різдва. І дуже багато хто прикрашає будинки яскраво. Дощик починається все сильніший, мабуть, ми будемо топати додому. А вечором, можливо, дощ пройде, і я вам трішки більше покажу, як поприкрашали будиночки. Що таке різдвяний настрій. Мама пакує пакунки різдвяні. Хоче привітати наших родичів з Різдвом. І от от поки що я цукерків купила їм, будемо передавати. Мама там якийсь одяг купувала, ще якісь подаруночки купляла. Ось такі у нас справи. Що у нас з нового? В суботу знову йду на плейдей. Плейдей – це тоді, коли йдуть діти гуляти, бавитися з іншими дітьми. От. Це ми поїдемо до знайомих, у них дуже гарний будинок.
У них такий замок, а не будинок. Ось такі лампочки мені подобаються, так гарно. Бачите, дивіться, динозаврика поставили. І цього Миколайчика поставили. Санта-Клауса, точніше. Ось так от по підлозі. Да, так гарно вночі, вечором. Вечором так красиво світиться все. Неймовірно. Ось. Ще хочу вам сказати, а, зараз багато блогерів. А, о, всім привіт. Бачите? Hello! Ой, слухайте, такий дощик вже почався. Зараз мені коляска намокне. Біжу додому. Бачите, люди собі так звичайно прикрашають. Оці теж гарно прикрасили, в них така лед підсвітка. Ну, я вам покажу трішечки пізніше. От, трішки ми з Шарлотою вийшли, прогулялися, але ж недовго гуляли, хвилин двадцять. Я планувала довше, але з тим дощом, плюс мені Сарочку привезли. Тому <laughs> мусимо бігти. Нічого з цим всім не зробиш. Ось так. Бачите, я теж прикрасила красивенько. Ялинки, олень. Олень як коза стоїть. Це хатка. Це ось така.
Your windows.
Це ось така має бути. Бачиш, ми маємо ось так зліпити.
Okay.
Давай, gingerbread house треба зліпити. Давай ліпимо.
Gingerbread house.
Угу.
Mm, that's my.
Шарлотта в нас в істериці.
Uh, almost finished.
Шарлотта. Так, всім привіт. Чуєте, пташки співають? Ніби, слухайте, весна. <laughs> Ця Англія все весь час мене дивує і дивує. З кожним разом все більше і більше. А завтра маю йти на плейдей, не знаю, чи йти, чи не йти, тому що Сарочка щось покашлює, і я така втомлена, що це просто капець. Ех, мама приїхала, мама зараз там прибирає в хаті. А зранечку я пекла сирник. От, і вам покажу такий. Має ви... Мав вийти так. А, тісто шоколадне внизу, потім сир і тісто шоколадне зверху. Зараз покажу вам, що вийшло. Ой, дивіться, який красивий віночок в людей. Такий великий, красивий.
З такими сухофруктами. Красивенько виглядає. Мені взагалі подобається, знаєте, віночки, які такі великі. Дивлюся, зауважила, що там трава така красива. Не знаю, а, треба подивитися, що треба, чим треба таким обробляти ту траву, щоб, знаєте, щоб не було тих а, всяких молочаїв, всяке таке сміття, яке сіється само по цьому. А я йду, маю посилку відправити, повернути речі, тому що купила Саші курточку, йому вона не підійшла, тому ми йдемо. Ось. Руки сильно посохли в мене від тих холодів. На манікюр ніяк не можу зібратися. Ось. Люди, видно, тільки поселилися. Яка гарна хатка. Ось ця симпатична хата. Досить, до речі, велика. Ще й, слухайте, вони мають два входи. Класно. Ось тут вхід один, і там є вхід з другого боку інший. Класно. Зараз трішки потепліло, в нас у нас дванадцять градусів тепла, до цього було набагато холодніше. Було два і три вночі. Ми мерзнули трішки. От. Купила нову зубну щітку Oral-B. ай о дев'ять, вроді би. Чи ай о, та, ай о дев'ять. Дуже класна щітка від Oral-B. Це був Black Friday. І ми подумали, що непогано замінити щітку, тому що в нас стара Oral-B. І слухайте, так мені ця Oral-B начистила зуб, що половинка пломби мені не щербилася. Тому прийдеться мені, мабуть, зуб ремонтувати. Не знаю, десь треба українців, мабуть, шукати, або кого, навіть не знаю. Хто би міг би відремонтувати мені той зуб. Ця хата мені подобається, точніше в'їзд в цю хату. Та й хата велика досить. Ось. Таке враження, знаєте, навіть пахне таке не зимою, знаєте, а весною, ніби от сніг зійшов, пташки цвірінькають. І от така чудова у нас погода. Замовила з Ікеї собі постіль нову. Ем, Така біла а, в полоску. І замовила собі ковдру, трішки тоншу, сім і п'ять ток. От, це теж пі-, з пір'я вона, з качки. Качине пір'я, ось так. Так, усім привіт. У нас такий вітер. Просто якесь сумасшествие, що робиться на вулиці. Я зараз планую поїхати в магазин, деякі подарунки треба купити. От тут в мене чудо наше маленьке на руках. А, бо потрібно все ж таки до Різдва готуватися. Ми ще ялинку не поставили, і в нас такий срач в хаті. Вчора мама приїжджала, і щоб ви розуміли, мама поприбирала в хаті, а ми за день просто так пшу. І просто вся хата стає подібна, <laughs> я навіть не знаю на що. Ну, ну так от ми просто, от, я не знаю, з дітьми, от просто таке враження, що от хату засираємо просто, я вибачаю за слово, так, моментами. Я вам вчора казала, що я вам покажу, що ми е, пекли.
Так, це єдиний кусочок, який залишився вчора. Це був величезний пиріг, але я шмат залишила мамі, татові передала шматочок. І ось такий сирник я пекла. Це шоколадне тісто зверху і знизу, а всередині сиркова маса. Досить смачно.
Так, посилочка прийшла. Ковдра. Такі. Ось. Ось така, така постіль. І ось така простинь. Ось так виглядає.
Ну що, в нас е, в основному це влог з машини, знаєте, і е, мій голос. Ну, тому що от так от якось, знаєте, нічого не виходить. У нас сильний ураган був вчора і сьогодні. Е, вітер там все розкидував. Я вам покажу, як в нас, е, е, як, як це називається? Трамполін? Джамплін, трамплін, трамполін, напевно. На тому, що пригати, пригають діти, його просто вітер підняв, я вам фото скину, і просто вивернув в іншу сторону. Ну, загалом було жахливо, так цілу ніч дуло вчора. Ми мали їхати до знайомої на плейдейн, але не поїхали, бо насправді було сумасшествие таке. От, ну, сьогодні теж таке собі, знаєте, погода погана, дощ падає, сильно вітер, сильний вітер.
Ну, ось так. Погоди в нас немає хорошої, от так, така от погода. Вийти толком з дитиною, мабуть, не вийде. Хоча, може, сьогодні з Сарочкою вийде вийти. І Шарлоту треба витягнути на вулицю, прогулятися теж, бо вона вдома не може сидіти довго. От. Я зараз їду на закупи, покажу вам, що купую. Дещо з продуктів треба купити. От, і я ще думаю, що на Різдво дітям купити, треба щось на Різдво, не знаю що. А, ну, як Шарлотті я купила в Mamas and Papas ем, такий коврик м'який рожевий, а, така штука, щоб підставляти, щоб вона а, голову тримала, і така штука, щоб вона вчилася сидіти. Ось. Ось такі штуки я купила їй. І Сарі купила жирафу в Mamas and Papas, вона хотіла жирафу, я їй купила класного такого жирафу. Більшенького. Це Санта їй має принести. От. Більше навіть, якщо чесно, навіть не знаю, що купити. Вона хотіла магазин такий. От, я замовила і тепер не знаю навіть, чи, чи добре я зробила, що його замовила. Ну, таке. Ось такі у нас плани на все. Покажу вам закупи.
Strawberry are my favorite fruit.
Такі салати.
Ooh, blackberry.
Два. Ягоди, лимони, масло, лікс, такі помідори, такі помідори, м'ясо,
Можна. Можна, бабуся.
капуста, ем, мука, е, цукрова пудра, якщо хтось не знає, як виглядає.
Гроші дальше білі.
Потім ще така мука,
Ну, тут не кілограм.
е, родзинки,
Ew.
цукор, ще один цукор і картопля. Ще така цибуля.
Угу.
Ew.
Чекай, три сімдесят.
Some something for me.
То
Це типу гривня сорок виходить правильно?
це нутелла.
Ew. Give me chocolate.
Так, так.
Сарочка, то не нам.
Точно не нам.
Масло, ще одне масло, яблука, бальзамічний, потім папір.
А,
Ні.
ні.
Потім такі цукерочки, такі, це буду відправляти, горішки, сир, морква, віакал.
Давайте так. Не надо, надо. Що то вона тут принесла знатиме.
От наші закупи на тиждень.
Seventy, Mama.
М'ясо, ще такі цукерки, капуста.
Seventy. Seventy.
Ні, Саруня.
Крабові палички, риба,
Мама, що це не мені? Ну, це це мені.
салфетки, ще такий шоколад, такі цукерки, сметана, сметана, губки,
Я показала мені. Це моє.
фольга, <laughs> ні, сарунька.
Мама, ти ось кажеш мені, вони
Покажу вам, як прикрасили наше село. Вже всі поприкрашали. Я проїдуся разом з вами і подивимося, як прикрасили. Бачите? Кожна хатинка прикрашена. Кожна, кожна хатинка всі поприкрашали. Бачите? І кольоровим поприкрашали. І ось тут поприкрашали. От. А ми сьогодні мали ялиночку купити. Слухайте, немає ялиночки, нема нічого красивого, тому ми нічого і не купили. Дуже шкода. Я планувала, що ми купимо, але нічого не купили. Ну, нічого не зробиш. Ось. Люди поприкрашали свої будиночки, у всіх так красиво. У всіх світиться, у всіх красота. Бачите? Ми не прикрашали ще будинок. Якось, знаєте, щодня якось все не до того. Ніби от, ніби до того, а ніби і не до того. Ось, дивіться, як красиво зробили. У мене теж є такі ці. Я планувала зробити, але в мене немає тих штук, щоб чіпляти, знаєте. От. Ну, є вогники, не знаю. Ми планували сьогодні це зробити, але я навіть не знаю, слухайте, це вже півп'ятої, субота, неділя прийшла, а ми знову нічого не зробили. Так от тиждень за тижнем проходить, пробігає, і ми навіть не замічаємо, що ми робили, що ми не робили. І... Та й таке от сьогодні в магазин збігала, дещо купила і все.
Просто дещо таке, от, типу, от, дещо відправити нашій, нашій родині в Київ. Ось тут, бачите, гарно, що вони прикрашають ось ці. Тут теж гарно прикрашили. І ось тут, бачите, як поприкрашали красиво. От, ну і вже вся вулиця прикрашена, а ми ніяк, мені навіть немає часу включити. Єдине, що я замовила ось такі от палички, типу як цукерки. Тут десь на днях має прийти. Бачите, такі от вітри, що воно просто все падає, ці надуті. Тому навіть немає смислу їх надувати. А от вечором проїхатися, прогулятися дуже цікаво. Як село взагалі все поприкрашало. Бо дуже гарно. Ось тут, бачите, теж так само. Я от дивлюся пів п'ятої, я от думаю, може зараз вийду з дівчатами пройтися. Може пройдемося, а вроді би доща немає. Можна пройтись, прогулятись. Наша вулиця якось така відстає, я вам скажу, знаєте. Ось ці прикрасили, а ми щось не прикрасили. От. Бачите, кажу вам, навіть немає часу, щоб вчепити, навіть включити немає часу, тому що, ну, от, насправді не вистачає часу на все. Ось так. Все, приїхала, буду ставити на зарядку машину. Я виходжу, всім па-па, дитё моє спить в машині. А, йду поставлю на зарядку машину і йду додому, біжу. Так. Всім па-па, зустрінемось в наступному понеділку. Ставте мені лайки, підписуйтеся. Па-па!
Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire, the wild and I'm the prey. But this time I won't collide like I did yesterday. Yesterday, you broke my heart once again. I won't bite the dust in return. I can't give it, I can't give it, I won't give in this time.